Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Санта Клаус мешкає на північному полюсі. Там завжди зима і дуже холодно, тому Санта носить теплий червоний костюм та червону шапку. У Санта Клауса нині гаряча пора. Він вирушає в навколосвітню подорож вітати дітлахів на всій планеті Земля. Весь рік він за допомогою своїх помічників-ельфів готує для дітей подарунки. А на Різдво приходить у кожну оселю і кладе подарунок під красиву яскраву новорічну ялинку. Північний полюс знаходиться дуже далеко, тому Санта Клаусу допомагають північні олені. Він запрягає їх у свої сани, і вони дуже швидко перевозять Санту від будинку до будинку. Вони не тільки їдуть снігом, а ще вміють літати повітрям. Побажання для українських діток від Санта Клауса. Щоб діти були щасливими, щоб малеча посміхалася і їй було дуже добре. Бо іграшки, подарунки – це добре, але діти щасливі, коли їх люблять. Це найголовніше. І для всіх дітей у Санти є чотири подарунка – мир, радість, мрії і шоколад. Сьогодні, дітки, ми з вами намалюємо красивого, доброго, веселого Санта Клауса. Для того, щоб намалювати доброго, веселого Санта Клауса, нам будуть потрібні блакитні фарби і допомога моєї маленької помічнички, її долоньки. Беремо ліву долоньку і зафарбовуємо її всю-всю блакитною фарбою. Потім кладемо на чистий білий аркуш паперу, притискаємо, і у нас з вами вийде ось такий блакитний відбиток долоньки. Такий же відбиток будемо робити і правої долоньки. Поклали, притиснули. І ось з двох долоняк вийде у нас блакитна борода нашого Санта Клауса. Основа є. Тепер будемо домальовувати нашого Санта Клауса. Нам потрібні будуть фарби. Фарба розова, це у нас буде носик Санта Клауса, і червона, це у нас будуть щічки. Простий олівець, який ми намалюємо оченята, і спонжик. Він круглої форми, і нам буде дуже-дуже зручно малювати носика і щічки. Треба буде прямокутний папір червоного кольору. Це буде шапочка нашого Санта Клауса. Ми з нього зробимо трикутник. Ну що ж, починаємо працювати.
Тепер ми зробимо шапочку. Для цього нам потрібен червоний папір, він у нас є. Подивіться, він у нас прямокутної форми. Зверху вибираємо серединку на верхній лінії і з нижнього правого кута, і з нижнього лівого кута ми одріжемо ось такі полоски. Одріжемо зайві трикутнички маленькі, щоб вийшов великий трикутник. Ось такий Санта Клаус вийшов у мене. Дітки, чекаю фото ваших робіт, ваших веселих, добрих, чарівних Санта Клаусів.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ho, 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 ho.